Бойовики проросійських бандформувань продовжують порушувати будь-які домовленості про деескалацію конфлікту на Донбасі. Впродовж минулої доби зафіксовано вісімнадцять епізодів застосування окупантами зброї, і вже шість разів вони відкривали вогонь по наших позиціях з опівночі. Складною ситуація залишається в передмісті Донецька. Цієї ночі бойовики обстрілювали українських захисників Авдіївки, здебільшого з гранатометів та стрілецької зброї. А наші опорні пункти неподалік Мар'їнки були обстріляні зі стрілецької зброї. Знову гаряче в районі Новотроїцького, що на Маріупольському напрямку. На цій ділянці лінії розмежування бандити декілька разів гатили по позиціях сил АТО з мінометів калібру сто двадцять міліметрів. А захисники Широкіного двічі опинились під ворожим вогнем зі стрілецької зброї та гранатометів. Неспокійно і на Луганщині, де російсько-окупаційні війська вели вогонь зі стрілецької зброї та великокаліберних кулеметів по українських позиціях в районі Новозванівки та Трьохізбенки. Цієї ночі знову було виявлено ворожий безпілотний літальний апарат «Диверсант», який атакував одну з наших тилових військових частин. З апарату було скинуто шість вибухових пристроїв, однак своєї цілі вони не досягли. Відтак втрат серед особового складу та техніки немає.